Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, зібралися ми з цієї сумної події, але пригадуємо собі слова Христа нашого, який говорив: «Пізнаєте правду, і правда визволить вас». Сьогодні ми згадуємо ті правдиві сторінки нашої історії, які лежать чорним чорнилом на наших серцях. І справді ми не можемо змінити історії, ми не можемо змінити минулого, але ми можемо творити майбутнє, пам'ятаючи про тих усіх, які віддали своє життя за нас, за те, щоб ми сьогодні вільно могли говорити. Колись вони, ці люди, які постраждали, віддали життя, і це не історія, це зламані судьби людей, зламані долі. І ми сьогодні завдячуємо їм, що ми можемо сьогодні вільно говорити. Ми сьогодні можемо вільно чутися українцями. Дякуємо також, згадавши наших мучеників дрогобицьких, Северина, Віталія Якима, які також, перебуваючи тут, віддали свою кров, своє життя за нас. Мали можливість виїхати, могли поїхати за кордон чи сховатися в інше місце, але, як Христос, взяли цей тягар на себе. Скільки долей ми сьогодні можемо згадувати? Вони від нас вже нічого не потребують, але ми від себе можемо дати свою молитву, свою любов і свою історію, щоби цього не повторялося. Жодного століття не було протягом цілого нашого існування історії, щоби чобіт не був в нас на землі, щоби не придушував, не накидав ярмо. Але ми вистояли. Ми сьогодні стоїмо. Дякуємо всім воїнам, які незламно, як цей скрижалі камінь, який точить, стоять на сході України, щоб ми могли вільно спілкуватися, вільно молитися. Дякуємо всім присутнім, які прийшли, щоб згадати і вшанувати пам'ять усім полеглим. Дякую вам, дорогі в Христі. Нехай наша молитва буде перед престолом Всевишнім зарахована, бо від нашої сторони ми лише можемо за них молитися і згадувати, і шанувати. Дякую вам усім, дякуємо всім полеглим. Нехай Господь нас береже з Богом. Слава Україні! Христос воскрес!